Виконуємо номер дев'ятсот тридцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши яке-небудь число, що є дільником чисел. Завдання перше – шість і дев'ять, друге – тридцять і сорок, третє – шістнадцять і двадцять і четверте – дванадцять і дев'ятнадцять. Дільником натурального числа а називають таке число, на яке число а ділиться без остачі. Нам треба записати число, яке є дільником шести і дев'яти, тобто і шість, і дев'ять на це число ділиться без остачі. Це може бути число три. І тридцять, і сорок ділиться без остачі. Це може бути число десять. тридцять ділимо на десять буде три, сорок ділимо на десять буде чотири. шістнадцять і двадцять – це може бути число чотири. шістнадцять ділимо на чотири буде чотири, двадцять ділимо на чотири буде п'ять. І дванадцять і дев'ятнадцять – це може бути число один. дванадцять ділимо на один буде дванадцять, і дев'ятнадцять ділимо на один буде дев'ятнадцять. Номер дев'ятсот тридцять п'ять виконано.